В рамках міжнародної конференції з відновлення України у місті Бероліні Німеччина 12 червня, два року. Дякуємо вам за вашу дитину і за те, що вона безкоштовно зі всією неправильно сказати про літарське гіно, зі всією повагою до всіх вона віднеслася до цієї роботи і презентувала наше міста. Це великий приклад для усіх інших, які знаходяться і за межами нашої держави, і в місті Кропивницькому, щоб бути патріотом. Нашого міста і дякую. Дякую вам. Приємно з привітання. Подяка, і скільки радуємося. Дякую. Дякую. Шановні, шановні друзі. Дуже приємно. Щиро дякую вам від себе і від тайки за те, що помітили цю роботу. Так, визначили. Ну, Ми люди дуже часто маємо в таких речах, самі на Вони дають певні, що зроблено правильно і це потрібно. Тому я вам щиро дякую і бажаю всім, звичайно, миру нашій Україні, які ви служите вірно. Миру вашим ваших сім'ях. Ну і найголовніше я бажаю миру ваших душах. Це те, що починається. Будьте здорові і радійте життю. Я, до речі, хочу трошки сказати про результати. Місяць пройшов, з того про, як ми, практично, місяць, що ми там презентували наше місто. Там було там, 11 параграфів, які там, Тетяна Веншкина підготувала. Я не буду зараз про них розказувати. Але... Є певний такий маленький позитив, коли на сьогоднішній день відпрацювали там музеї Німеччини з музеями вже нашого міста тут і області для того, щоб об'єднатися і презентувати себе на певній платформі. Поспілкувалися в освітянських питаннях, щоб наші діти відпочивали в Польщі в Німеччині. Ну і взагалі, вчора я там на військовий кабінет зранку йшов, чи сьогодні? сьогодні зранку. Вона мене виявила, італіянці дзвонили і зацікавились нашим проєктом дитячого центру, те, що ми презентували саме там на цьому форумі. Це буде класно, якщо вони будуть вмотивовані. Тільки нам потрібно зрозуміти, чи вони гроші є, чи може якісь інші питання є, але практично, якщо цікавляться, то значить наше місто десь десь але потрошку починає проявляти себе. Така інформація, гарна. Допереду. Нема пропозиції, пропоную затвердити порядок день, щоб голосувати. Хто заголосно, рішення прийнято. Розглядаємо питання. Перше питання. Савченко, я не колаївна. Шановна, шановні члени виконавчого комітету, на ваш вигляду пропонується прийняти рішення про рішення виконавчої комітету 2015 року. Проповодится в мире зміни, в частині що стосується уходиться, молодіж, на моем уточнении, максимум, що в Україну решені была ну, уточність при поданні старше 27. А зараз мы уточним 12, яка відповідає всім постановлені документам. І також кількість квартир 4 митушка назначаємо, які це саме на квартир, ну, з подальшим можливості видати відповідність від комунального відповіді. Прошу підтримувати. Зрозуміло. Є голосуємо за одного головка, прийняття. Дякую. Дякую. Тільки на реалізові, ваше питання. Про включення громадяни до чого відчину перебували перші чоловічі, які почали цю дію, зараз нам буде підстави тільки особисті на народності Є питання, колеги. Ми вийшли його казав, про цього мосту рішення прийнято наступне. Про зняття громадян з партнерного публіку. Є питання, колеги. Про зняття наукових громадян, які потребують надання житлового приміщення, сходу житла для тимчасового проживання. Чотири Є так? Одного послуги ще не прийняти. Дякую. Коломереносим. Ваши мої договорилися про проєкт рішення про надання згоди на доплату передачу будівлі. Зважаючи на лист комунального підприємства управління. Научиться управління освіти. З балансу управління освіти передається на управління будинками будівля за адресою поголя 125. Владнується там, зараз розглядається проєкт поштування військового архіву, тому що він знаходиться в рядованому приміщенні державного архіву, а є в перспективі. Чи є питання? Голосуємо поза, рішення прийнято. наступне. Про надання згоди нам докладу передачу об'єкту на майна. з балансу управління так, комунального підприємства, Центр проведення медико-санітарної допомоги з дозволу управління охорони здоров'я на баланс управління комунальної власності передається 12 гаражів за адресою проїзд чинисти Колеги, Чи є питання? проголосуємо за, щоб голосно рішення прийняти на спільні. Про надання дозволу на списання автотранспортних засобів. Минулося у мене підприємство у 2005-2005. Є погодження головного управління житлового комунального господарства, в які документи є, акт виконання з неї підроблений, тому автомобілі в кількості 6 транспортних засобів, з них 5, виходить, є спеціфіковане значення, 1,74 потребує Підтримує. Є питання. Голосуємо, так? Домоголосне рішення прийнято. Дякую. Останні голова навіть. Я ваш року піднявся питання про надання зараз воїв адміністрації грошової допомоги, мешканцям міста Хмельницького. Надати адресну трубу допомоги свідково мешканцям міста Кропивницького на регулювання. На придбання протісту харчування визначені додатково потім вам на суму 29 тисяч 400. Пропозиція підтримати замовлення рішення прийнято на сьогодні. Питання пронесення зміни до рішення виконавчої комітету кордонівсь міської ради від 9 квітня 34 року No363. Продання обшової допомоги зв'язку з 38 років Чебороківської трагедії внести зміни в рішення номер 363, на суду із смертю двох людей. І значить суму з 1 мільйона 266 тисяч на суму 1 мільйон 264 тисячі гривень. за, Прошу. Голосуємо. Рішення прийнято. Доброго дня. Одна раз. Ради Сміршу. Відомо. Наші місця Кропивницького. За депутатським відвернення. Надати одного разову адресну грошову допомогу і шістиганці міста Копелійського дані купання оформлених запропонованих комісія на суму сімдесят п'ять тисяч гривень. Є деханська. Зголосуємо хто за голос по рішення прийнято наступне. Продання допомоги на покування деяких категорій на стену. Є наступне. Про виділення коштів, на до додаткових витрат на поховані. Колеги, є питання, і про присутнення визволять допомоги члену сім'ї військового колоненого для вирішення зв'язку з тим, що зіткнулись полонки. Коли є питання, Одного

Надання дозволу на розміщення зовнішньої рекламної фізичної особи підприємства Шафувал ТС. Фасад будинку вулиця Архітектора Полоченка No38. Є питання? Ось рішення Пійня. Про надання дозволів на розміщення зовнішньої рекламно-фізичної особи підприємства, а екелянку АС. Велика перспективна та на вузі вулиці Петраса. На розміщення зовнішньої реклами вто вересня плюс на фасаді будинку номер 29 по вулиці Криничуватій. Є питання? Прийнято на сьогодні. Пане, дозволю на розміщення зовнішньої реклами, то вересні плюс по вулиці Вокзальній біля будинку номер 20 по 1. Це все, Так.

Є питання колеги. Голосуємо хто за. Надання на статусу дитини позбавлено до яких Чи є питання? Коли голосуємо за. Одно голосне рішення прийняти на слідкую. Дання статусу дитини позбавлено до якихсь копікування. Є питання колеги. Госудимо за. Надання статусу людини позбавленої років спокування. Чи є питання? Голосуємо, хто за. Про надання статусу людини позбавлено верхівського пікування. Чи є питання, Колеги? Ми голосуємо, хто за. Одно голосу, якщо питання на нас Про надання статусу людини позбавлено років спокування. Колеги, чи будуть питання?

У зредження висновку щодо цінності цілісті відділення без позбавлення батьківських прав. Матер. Чи будуть питання? Голосуємо голосне рішення пені, на скупі. Чи будуть питання? Голосуємо поза. Голосно рішення пані розпутання radically other than the issues such as the state selection of ending the war against payment責 리�ю wish this not even be considered a resolute problem in any case contamination such as the state selection of ending the war against payment under the law not be considered a resolute problem in any case vegetable not needed whose disab ballot це розум Чи є питання? Просуємо сказати, з рішення прийняти. Дякую. Усі питання в різні бажаєтесь інформацію, отримати інформацію. Колеги, дякую за роботу.